В Україні скасували карантин вихідного дня. Таке рішення під час чергового засідання ухвалив Кабмін. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, це була альтернатива жорстких обмежень, яка дала позитивні результати. Посилені заходи на вихідних дещо стабілізували ситуацію, і в лікарнях спостерігається вирівнювання ситуації з зайнятості ліжок, яка вже місяць тримається на постійному рівні. 27-28 тисяч зайнятих хворими на ковід ліжок. Це дозволяє нам зняти саме ці обмеження. І на вихідні і в будні діють обмеження помаранчевої зони на території цілої країни. Наразі Кабінетом міністрів напрацьовується найбільш збалансоване рішення стосовно можливого поширення або посилення карантинних обмежень. Згідно з законом, уряд повідомить про рішення за сім днів до їх запровадження або раніше щодо Херсонщини. То за минулу добу статистика хворих на COVID-19 значно збільшилася. Про це під час брифінгу повідомив заступник голови Херсонської облдержадміністрації Вадим Чабан. Вчора на Херсонщині новий антирекорд – 429 осіб захворіли на коронавірус. Тож наразі в області 1188 лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19, з них 5 149 людей на дух, 245 людей померли, 5694 людини інфіковані на COVID-19. Таким чином показник захворюваності на COVID-19 в цілому області становилось 307. Людей на 100 тисяч населення інфекція школярів та працівників освітніх закладів, через що деякі класи тимчасово переведені на дистанційне навчання. Всього в школах області захворіло на ковід-19 112 учнів і 138 вчителів і працівників шкіл. На самоізоляції 4609 учнів і 154 вчителя і працівників шкіл, 40 загальноосвітних закладів. Частково залишаються на дистанційній роботі, повністю на дистанційній роботі Чернянська загальноосвітня школа та Кам'янський заклад середньої освіти Каховського району. У Скадовському районі Скадовська ЗОЖ, академія творчості, НВК Академічна гімназія, Лазурненська загальна школа та Благодатинська загальна освітня школа. В Олешківському районі. Середня школа номер 4 та комунальний заклад Олешківська гімназія для навчальних закладів розроблено окремі протиепідемічні правила. Нагадують у головному управлінні Держпродспоживслужби Херсонської області. Повинна бути і там і там облаштоване місце для обробки рук антисептиком, Обов'язкове використання засобів індивідуального захисту для працівників. Якщо ми беремо школу, то там дітям перших четвертих класів дозволяється ходити по школі і перебувати без засобів індивідуального захисту. А старшокласникам під час того, як вони ходять по будівлі школи, обов'язково повинні бути засоби індивідуального захисту. А коли вони перебувають на уроці, то дозволяється їх не використовувати. По дитячим садочкам використання засобів індивідуального захисту прописано для працівників цих закладів. Діти перебувають там без масок. Крім того, там ще багато є певних обмежень, які спрямовані на те, щоб унеможливити передачу інфекцій. І хоча перелік правил чималий, представники садочків та шкіл намагаються їх дотримуватися. Тарас година Арюпін каже: у ході систематичних перевірок порушення помічають, але вони не. Утєві персонал і керівництво цих закладів вони взагалі завжди бувають дисципліновані. Вони завжди намагаються максимально виконувати всі ті вимоги, які є. Відповідно, держпроспожив були проведені і роз'яснювальні роботи серед цих закладів, але й залишається є людський фактор. Тобто порушення, а вже ж фіксується там, десь щось недописали, пов'язане з ким фактором. Порушення ми фіксували таких, щоб якийсь заклад не виконував жодних вимог, такого у нас не було. З настанням холодів до карантинних правил та обмежень в освітніх закладах додався ще й контроль за дотриманням температурного режиму. І вже традиційно одразу вирішити питання з опаленням вдалося не всім, що також вплинуло на навчальний процес. На сьогоднішній день ситуація вже виправилася в цілому, і у нас на контролі перебуває зараз 5 закладів, де відсутнє централізоване опалення таких закладів, Я маю на увазі по області. Два заклади при цьому взагалі на сьогоднішній день не працюють. Це у Генічівському районі і Івановському районі заклади з школи і садочок. Там відповідно йде зменшення часу перебування дітей і опалюється електрообігрівачами. Частина класів знаходиться на дистанційному навчанні, частина класів перебуває там, де можна і є можливість опалювати саме те приміщення. Нішня, де діти перебувають, нагадаємо, доки Кабмін розглядає можливе введення локдауну, на території України діятимуть обмеження помаранчевої зони, тож робота громадського транспорту та закладів проведення масових заходів формуватиметься згідно оновлених карантинних правил.